Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження Volkswagen Caravella, довга база, це вже рестайлінг на топовій оптиці, в крутій комплектації і в мега крутому кольорі. Автомобіль вживу виглядає просто розкішно. Темні диски додають шарму, ззаді заводське тонування, плюс є шторки, воно додає шарму автомобілю. Задня оптика теж топова, задні парктроніки, до речі, кругові парктроніки, автомобіль у нас вміє сам паркуватись. Є камера заднього виду, автомобіль класно вкомплектований. Стильний автомобіль, дуже класно виглядає. Це в нас 2020 рік, рестайлінгова модель. Ну, враження від автомобіля максимально позитивні. В їзді шикарний автомобіль, дуже комфортний, м'який, в принципі, так як довга база, дуже класний автомобільчик. Класні от такі написи вже тут додали Caravella. Топова оптика, дуже світло шикарне, світить класно, вигляд бомба. Пробіг можете перевірити історію автомобіля, ось вам він код. Є камера асистентів. Заглянемо в салон. Що в нас тут є? Автомобіль має ось такий шикарний салончик. Тут уже у нас рестайлінгове кермо, є датчик світла, датчик дощу. Тут керування зеркалами, центральним замком і склопідіймачами. Також можна заблокувати задні двері. Перейдемо в салон. І, в принципі, ось є віртуальна приборна панель. Пробіг складає рівно 200 тисяч. Заведемо даний автомобіль. Автомобіль уже рестайлінговий, тобто вже віртуальна приборна панель нова, кермо нове, мультимедіа нова по комплектації. Мультикермо, датчик дощу, датчик світла, віртуальна приборна панель, яка міняє різні режими вигляду, дуже зручно. Топова мультимедіа, яка керується помахом руки, є CarPlay, камера заднього виду. У нас клімат спереду двохзонний, і позаду теж є клімат. Там пізніше перейдемо до другого ряду, покажу. Система старт-стоп, парктроніки і функція автопаркування. У нас парктроніки кругові, дуже зручно десь запаркуватись, дуже зручна опція.
Що в нас тут ще? У нас тут тільки два сидіння, тобто можна зручно перейти на третій ряд, на другий ряд. Стан салону, без перебільшення, можна сказати, ідеальний, без жодного зауваження. Дуже багато різних ніж, органайзерів, підстаканників. Тобто розміститись можна дуже зручно. Два USB, тобто чи Type-C, підстаканники тут, там. Тобто розміститись можна взагалі без проблем і дуже зручно. Підлокітники з двох сторін. Теж шикарно. Посадка в автомобілі просто бомба. Дуже зручно. Перейдемо ще до другого ряду. Покажу, що там у нас є. Стан сидінь. Зверніть увагу, просто новий. Сидіння як нові, без жодних зауважень. Також по пластику немає жодних зауважень. Стан керма, можна сказати, в ідеалі. Чудовий автомобіль. Автомобіль виглядає просто розкішно. Давайте ще, в принципі, з пасажирської сторони побачимо, що тут. Автомобіль охайний, збережений, сидіння дійсно просто як нові. Тяжких вантажів автомобіль точно не возив. Ось так все стильно виглядає. Ззаді є в нас ще додаткове віконечко, можна відкрити. Позаду теж все максимально класно. Стан сидінь, така тканина дуже крута, дуже стильно виглядає. Позаду клімат є свій, можна регулювати температуру. На кожному вікну є шторки, тобто автомобіль має заводське тонування і додатково є шторки на кожне вікно ззаду. Ось так відкидається у нас другий ряд сидінь, тобто спереду двоє, ззаді троє і ще троє ззаду можуть спокійно розміститись. Клімат як на другий, так і на третій ряд. Обдуви в ноги теж присутні. Ззад є USB-розеточки, колонки теж назад є. Звук, до речі, дуже хороший в автомобіля по музиці. Це дуже цікаво, в принципі. Без жодних зауважень автомобіль, пластики охайні, збережені. Дуже зручно заходить на третій ряд. Сидіння трансформери, сидіння складаються, дістаються. Вони на ось таких механізмах, тобто треба, сидіння можна повністю всі демонтувати, і у вас буде великий багажний відділ. Тобто можна щось і перевезти. Треба сім'ю перевезти велику, можна сім'ю з друзями кудись, кажуть, катнуть, без проблем. Треба вантаж перевезти, будь ласка. Ось так автомобіль виглядає попереду, вже як рестайлінг, стильно. Так, покажу, що ці шторки, тобто на кожному вікні є ось такі шторки. Автомобіль притонований, має заводське тонування, але додатково можна ще відгородитись такими шторками.
Так, перейдемо ще до багажного відділу. Тут він теж велетенський. Багажний відділ велетенський. Тобто три повноцінних три ряда сидінь і плюс ще зверніть увагу, яка велика відстань багажного відділу. Тобто наскільки він великий, вмісткий автомобіль. Ззаді печка тут теж працює. В багажному відділі нічого тяжкого не возили. Є ще кнопочка відкрити зсередини. Також тут по бамперу задньому він теж взагалі в чудовому стані, без жодних зауважень. Ось такий стильний і сучасний автомобіль. Це Volkswagen Caravella, 20 рік. А, по двигуну забув. Це 2 літра дизель, 110 кВт, 150 кінських сил. В парі з 7-ступеневою автоматичною коробкою DSG. Відкриємо ще капот. Подивимося, що тут. У нас тут 2 літра дизель, 110 кВт, 150 кінських сил. По автомобілю нічого не знімалось, не крутилось. Фари. Так, 20 рік, другий місяць. 20 рік, другий місяць. Все в оригіналі, без жодних нарікань і зауважень. По лакофарбовому покриттю ще пройдемось. Так, 118, 123, 118, 117, 115, 200. Тут фарбована ось так до кантика дверка, тільки оця частинка. Далі йдемо. 110, 113, 121, 110, 118, 110, 111, 137, 110, 97,9, 101, 105, 117, 116, 217. Тобто тут та сама історія, тобто оця частинка підфарбовувалась. От, 175, 170, 120, 126, 114, 112, 108. Швидше за все, що якісь були наклейки, і після них просто легенько підлакували. Так, взагалі, автомобіль більш без жодних нарікань і зауважень. Вигляд має крутий. В принципі, на ринку таких нема. Дуже цікава пропозиція. 200 тисяч пробігу, 20 рік, 9 місць. Технічно, косметично, без жодних зауважень. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за нашими номерами телефону. Ціна буде в описі під відео. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобільчик.